Доброго дня, спортсмени і аматори з палаючими очима. Ми знову приїхали на наше улюблене місце. І не просто так. До берега Чорного моря підійшла срібляста блискавка, а саме сарган. І якщо ви хочете як віртуоз ловити саргана одним за одним, просто слідкуйте простим правилам, які ми розкажемо в цьому відео. Погнали ловити саргана! Сьогодні у нас непроста риболовля. Ми хочемо перевірити, коли активність саргана найкраща. Тому ми приперлися сюди в 5:30 і будемо ловити до обіду, а потім трішки відпочинемо і продовжимо ближче до вечора. Починаємо нашу рибалку з такого рожевого пількеру 10 грамів і рожевого трійничка з рожевим пірячком. Зробимо такий барбі-образ. Можливо, саме зранку вона захоче такого гламурного трішки пількеру. Подивимося, принесе чи нам рибу. Давайте закидати. <laughs> А ось і наш перший. Дивіться, який класний. Є маленький. Ой. Також це атакував. Біля голови взяв. Тобто хотів мою мушку рожеву. Такий гламурний хлопець. Сподобалася йому моя рожева мушка, то кидав на зелену, не було. <laughs> Риба взяв, поставив рожеву з пірячком і одразу є рибка. Давайте класти в бакан. Там ось такі пляски. Пляски в бакані. Ми попали в проводку, тому що він дуже поки що пасивний. Прям я до цього 30 хвилин кидав, кидав, нічого не було. І побачив, що з правої сторони трішки підлавлюють, і є активність. І ми туди закинули і один закид сарган, другий закид сарган. І при цьому ми почали давати паузу. Тобто він почав сипатися більше. Це прикольна історія, тому не потрібно завжди просто стояти і займатися цим. Потрібно подумати, трішки дати паузу. І тим паче ми от зараз бачимо, що мальок ближче підходить, його набагато більше стає. Можливо, він зараз підійде ближче до берега і активність буде, звісно, краще. Риба, риба. А ось ще одна, прям на... Тільки закинув, і вона підсіла одразу. Так. Ну, що і розмір непоганий, до речі.
Якщо це риба. Ні, рибка, сарганчик. Є маленький. Ловля саргана — це взагалі така рибалка зорова. Тобто тобі потрібно спостерігати за ними, тому тобі потрібні для цього окуляри, які поляризаційні, через які зменшує блік, і ти бачиш, що не знаходиться під водою. Нам сьогодні пощастило. У нас сьогодні дуже прозора вода, і ми бачимо <laughs> майже все до дна, і бачимо, як сарган доганяє наш пількер просто. І просто і фірини стільки купа, вона підійшла, до самого ранку її не було так багато. Тобто зараз вона вже підходить до берега, і ми бачимо, як пількер проважає 3-4 саргани, і потім вони просто отак от улітають. Тобто вони можуть досягати швидкості до 60 км в час. Це трішки в Вікіпедії і цікавих фактів. І ти, коли за цим наблюдаєш, це просто прям така чудова картинка, ти такий бачиш, вони доганяють, ти такий, ні, трішки з ним взяв, замедлився, вони так, ні, і вони просто так повертаються і отак вилітають. І ще можна дивитися, до речі, за активністю по поверхності води. Тому що коли він активний, він прям випригує, ти його бачиш, він прям от над водою, як летюча риба, так вилітає, в воду влітає, тобто ганяє фіріну. І це прям, особливо коли ти приходиш зранку, світанок, це неймовірна риболовля, тому беріть вудки, де їдьте, що тут думати, просто кайф. Що, на годинник у нас приблизно 8:40, активність майже нульова, нема взагалі клювань і сарган не проводить пількер, що до цього було, тобто і якісь клювання, тобто були, ми зловили 4 рибки, що є непоганим <laughs> результатом, таким середнім, я б сказав би, навіть по пірсу. Що ми будемо збиратися, сенсу нема втрачати багато часу, ми приїдемо трішки пізніше, тому що зазвичай його активність починається близько 2, там він прям починає знову клювати активно. Прийдемо в 2 години, подивимось, чи буде це працювати, прокинеться він чи ні. <laughs> Тоді вже прямо зараз за вам декілька секунд, а у нас пряме включення через 4 години виход. Ось у нас вже і друга година дня. Активність саргана стала трішки краще, ми прийшли, хлопці тут вже полавлюють рибку. Тобто він є, але сказали, що трішки пізніше буде краще. Будемо очікувати. Поки що я ще нічого не зловив, і як тільки щось зловлю, одразу вам, звісно, покажу. А ось і він. А ось і рибка. Після слов, з якими я привітався з вами з обіду, пройшло одна хвилина. Це показує, що рибка є і вона прокльовується. І, до речі, клювала, тому що біля голови, як мінімум, засіклася. А якщо був би короткий повідець, коротше, вірніше, могла б і взяти його і в клюв свій. Такий він, дивіться, який активний, можна взяти його навіть. Оп.
Кажу, це такий. О, дивись! <laughs> Укусив мене. Диви, як зацепився. Диви. Все, відчепився. Дивіться, який колір, на рожевенький, на гламурний, як ми зранку казали. Бачите, все ж таки гламур і вдень йому також потрібен. Так, запускаємо все, продовжимо. Сподіваюсь, це вихід. Дуже сильно сподіваюсь, тому що зранку було супер погано. Прозрак такий гарний, тому видно, що рибка не склює. А ось іменно саме так. <laughs> Частіше всього він не чіпляється чи за хвост, чи десь посерединці, чи за жопку. Це нормально, тому він атакує, і коли пількер ти тягаєш, пількер в різні сторони, і він намагається його атакувати, тому чіпляється за що попало. Давайте поговоримо трішки про оснащення. Почнемо з вудилища. Вудилище потрібно жорстке. Бажано, щоб воно було десь до 16-15 грамів, тому що загальна вага пількерів – це десь від 5 до 10 грамів, це буде достатньо. Ну, інколи використовують 12, якщо сильний вітер. Бажано використовувати тубулярки, тому що вони більш жорсткі по своєму строю. Сьогодні у мене атрезо 710 до 12 грамів, мені вистачає його з головою просто, тому що основна вага пількерів у мене сьогодні 5,7 грамів, і я пізніше розкажу чому. Катушка 2500, якась легенька, тому що ти цілий день ловиш рибу, продьоргуєш і робиш проводки, тому потрібно, щоб все оснащення було легеньке, тому що витрачаєш ти сил дуже багато. Щоб рука не вставала, потрібно брати легший комплект. Шнур 0,4, щоб кидати як можна далі, у мене восьмижильний. Тепер більш детальніше про флюри, самі пількери і трійники. Флюр я використовую 0,26, 0,30, тобто в цьому розрізі. Я використовую його десь 50 см спереду пількера і повідці від 15 до 25. Тут у мене максимальний 25, більше б я не ставив. Ми просто експериментували, тому я залишив його таким. Він зараз уловистий. Покажу вам своє оснащення пількера, яке вам зекономить багато часу, як я економлю собі. У мене зверху застібку і знизу застібку для повідця. Якщо мені потрібно змінити пількер, я зроблю це максимально швидко. Я просто його знімлю зверху, знизу, зміню на інший колір або на більшу вагу, або меншу, і поставлю назад. Мені не потрібно завжди їх перев'язувати, тим паче великий плюс для повідця, що у нього вільна гра, і він може, ну, під час ривкової проводки може себе вести як завгодно, тобто вільно і живо максимально. Користуйтесь, це дуже зручна історія. Клас, прямо одразу в руку. Що тянеш, воно прям так. Він скрутився в калачик. Блін, ні, справді гарний розмір.
Пригучий такий прям свіженький. Скільки ж тебе чекати можна було, скажи мені, хлопче. Так. Ми змінили вагу, закинули 10 грамів вже з такою рожевою спинкою. Трішки подалі, майже з самого викиду підсів під жаберну кришечку, до речі, хотів атакувати і промахнувся трішки. Риба. Опа. Так, ну давайте поговоримо трішки про проводки. Їх всього три у мене. Вони базові, у кожного свої проводки, але я користуюсь там своїми вже десь там 4 чи 5 років, вони у мене чудово працюють. Ми закинули. Саме звичайна перша — це просто ривки агресивні. Ми робимо там 6-7 ривків, ми зробили паузу на 2-3 секунди, далі продовжуємо робити ривки. Це сама базова проводка, яку користуються, ну, майже всі. Тобто, якщо сарган не активний, як сьогодні, і нам довелося застосовувати всю зброю, яка у нас є, чудово працювала сьогодні отака проводка. Ми закинули, робимо такі самі ривки. Тобто, якщо він далеко, ми зробили там 3-4 ривка, зупинилися, потім зробили раз, два, три, три дуже різких, швидких, зробили паузу, потім знову так. Потім 5-6 знову плавних ривочків, паузу, раз, два, три, потім раз, і знову плавно. Тобто ми робимо 3 різких з паузою, потім ми робимо стандартну проводку, знову можна паузу, тобто через одну агресивну, дві стандартні з паузами. Тобто ось це сьогодні працювало, і коли було взагалі глухо, воно приносило рибу, тобто він її атакував. Третя проводка, вона просто повільна, і вона чудово також сьогодні працювала по пасивній рибі. Це тобто ти не робиш вже такі різкі, тобто ти просто протягуєш. Ти протягнув два рази, зупинився. Потім ти можеш просто міксувати, зробити три там звичайних ривки і плавні з потяжками. Тобто робити, щоб пількер просто як воблер, отак він глайдив собі в сторону. Ось я так сьогодні також працюю. Там ти далі зробиш три або звичайних ривки і потяжка. Ти зробив три потяжка або дві підряд підтяжки з паузою. Тобто, щоб сам пількер, він сипався, так повільно сипався. О, до речі, ставрідка зацікавилась нашим тільки що пількером і відплила. Тобто, щоб він глайдився і сипався, тобто воно плавне. Для цього краще брати, звісно, якісь яскраві, щоб коли приманка сипалась, вона більше грала на сонці, тоді вона буде краще приманювати саргана. На цьому все, три звичайні проводки, які завжди працюють, вже рука болить, до речі, <laughs> ловити саргана.
Три звичайні проводки, користуйтесь, у кожного вона своя. Якщо вам зручно і приносить риби більше ваша проводка, будь ласка, користуйтесь. Якщо риба пасивна, як у мене сьогодні, спробуйте ці. Єсть. А ось і він. До речі, підібрав майже біля берега. Тобто він його доводить, а клює вже. Тобто добирає його, атакує вже прямо під самим берегом. Тому біля берега потрібно давати трішки паузу, щоб він не добирав. Так само я і роблю. Ось він. Якась дуже пасивна вона стала і взагалі дуже важко і до берега дотягнути. Я не знаю, що це відбувається, начебто гачки дуже гострі і все чудово, але відвалюються прямо перед самим відерцем. На жаль, як ви бачите, зараз таки попадається не дуже великий розмір, але це тільки початок сезону і це нормально. Десь приблизно у жовтні вже буде той самий сарган, який ми цілий рік чекаємо, і ми обов'язково його вам покажемо. Трішки пізніше буде ще одне відео, ми обов'язково вийдемо на гарний розмір і, сподіваюсь, і на гарну кількість. Тому цього ми випускаємо, він зовсім маленький. До речі, на пірсі їх називають олівцями або іголочка там. <laughs> Кожний по-різному. Він не травмований, тому його можна випускати з задоволенням. Як ви бачите, коли ми прийшли, було один-два риболова. Зараз повний пірс, всі насолоджуються сарганом, сезон іде. Риболовля була сьогодні супер крута, вода була супер прозора, тому ми побачили дуже багато сарганів, які переслідували нашу приманку. Ми половили гарно, ми зловили більше 20 сарганів, що як для відкриття сезону дуже-дуже непогано. Вам бажаю гарних уловів, і ви також відкрите сезон саргану. До зустрічі на пірсах Чорного моря.